Всім привіт, з вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і запрошую після перегляду оглянути інші мої відео. А якщо ви не вперше, то я вважаю, що це знак нам зв'язати наші стосунки вашою підпискою на цей канал та вподобайкою. Якщо ви хочете зробити мені приємно, то запрошую вас в коментарі та поділитись цим відео. А якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонайте на зе ес у. А сьогодні в нас з вами чергове відео створення персонажів Sims. Минуле відео зацікавило вас, чому я дуже вдячний. Та якщо ви ще не бачили, як я створюю Фібі на коло зачарованих, то запрошую переглянути. Сьогодні ж мої ручки добрались до трьох неймовірних персонажок з мультика кей-поп «Мисливиці на демонів». Однак перед початком я вирішив, що хочу розповісти трохи умовні правила е, цього типу відео. Так як я не затятий сімсогравець, в цих відео йде ухил на балаканину, які я намагаюся оформити свої думки, які я хочу донести, на які я хочу порозмишляти і закликати вас до діалогу. Створення персонажів – це таке тло, як ігрове тло, і паралельно я просто намагаюся витиснути все можливе, що дає мені гра, без додаткового контенту, щоб створити персонажів яких. Так, таким чином я ще трохи вдосконалюю свої навички створювати персонажів, просто і персонажів, які схожі на когось. Тож, з цим розібрались, тепер перейдемо до теми відео. Отже так, я подивився цей мультик, про який я чув звідусіль, який я не думав, що так захочу подивитись, і тим паче я не думав, що мені ще більше захочеться його подивитись вже після того, як я його подивився. Декілька слів хочу сказати про персонажок, які мені дуже сподобались, однак дуже сумно, що було якесь нерівномірне розподілення, і моє очікування було, що всі троє будуть рівноцінно розкриті, що це буде про їхнє тріо. Однак я зрозумів, що в нас все-таки є одна головна-головна персонажка, це Rumi, що непогано, але не те, чого я очікував, тим паче в такому вигляді, як це було зроблено, про що я розповім далі детальніше. Сама історія мені сподобалась. Не можу сказати, що це щось оригінальне, однак автори взяли непогану базу боротьби добра зі злом, е, умовним злом, ставлю дуже жирні лапки, сіли на мейнстрімну популярність кей-попу і зробили бенгер. Е, мені зайшло. Добротненько.
Головний плюс для мене, звичайно ж, це пісні. Я, боже, я фанат мюзиклів, я фанат пісень і я фанат охуєнних співачок. І я переслуховую пісні з мультика на репіті зараз. Прям, ну, це мій джем. Влаштовую у себе в голові концерти, в моїх думках я просто румі і все, ну, да. До речі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня. Мені насправді дуже важко обрати е, найулюбленіші пісні, але, напевне, мій топ один це Golden, бо там, ну, чудово все, і музика, і лірика, і голос співачки, перед якою я прям просто стаю на коліна. Дякую їй. А, да. А тепер ми так добре поговорили з вами про плюси фільму, що я аж забувся, на що я вас всіх тут зібрав. А я тут для того, щоб розповісти вам те, що мене засмутило і розчарувало в цьому мультику. Я знаю, ви чекали пліток, тому зараз я буду пацючити. Коротше, пішов я дивитись, що я розписав подружкам одразу по перегляду, і маю три основні дойоби. Дуже увага, увага, спойлерна тривога. Якщо ви не бажаєте це чути, прошу прямуйте до іншого мого відео. Все, ми договорились. А тепер погнали. Отже, перше, що мене абсолютно вибісило, це чергове використання тропу про те, що він лиходій, о ні, він не лиходій, о ні, він все ж таки лиходій, ні, він все таки не лиходій, він пожертвував своїм життям заради неї, заради добра. Хуєта. Любі автори, дивимось і запам'ятовуємо. Ви зробили мультик про демонів. Давайте ще раз повторимо. Демонів. Хай демони лишаються демонами, злими. Не треба вибілювати абсолютно всіх лиходіїв і ще й так хуйово. Я пояснюсь трошки. Ну, знаєте, я доросла людина, треба заспокоїтись і пояснитись. Мені не сподобалось, що дуже багато виділили, багато часу, багато сцен приділили цьому терапевтичному в лапках спілкуванню Румі і Джину, щоб потім ми дізналися, що він насправді пиздун. Вау! Так неочікувано і приємно. М-да. Але в кінці він все одно ж з ніхуя жертвує життям за Румі. А з ніхуя, тому що, ну, а звідки це взялось? Так не робиться. Я не хочу дивитися, як чувак, який наробив хуйні, він спокутував це смертю, і все. Він не заслужив, щоб просто, ну, типу, якось спокутувати це смертю. І Оце я казав, що на їхнє терапевтичне, в жирних лапках, спілкування виділили час, і це невеличка підв'язочка до наступного мінусу. Наступний мінус для мене, як ви можете здогадатись, це напівдемонічність Румі. Боже, це, це, знаєте, так скомкали, пожували і виплюнули на екран. Ну я не можу, не можу. Дивіться про те, що... М- да, дивіться. Я про те, що ми дізнаємось, що у Румі є ці мітки. Ми дізнаємось, що вона хоче позбутися від них і тому пушить перетворення антидемонічного бар'єру на золотий. В неї не виходить, її подруги дізнаються про це. І тут... Ніхуя, подруги гіпнотизують, Румі конфронтить мачуху, розуміє, що робити, типа, іде співати пацанам, подруги доєднуються, обіймаються, вони перемагають і всі щасливі. А, а де, я, може, не тему вибачаюся, де конфлікт? Ну, тобто, ота хуйня з мачухою, це був пік конфлікту? За те, що вона, е, ну, ти мене ховала, а насправді ти не мала мене ховати, ти мала, ну, типу, я не знаю, казати, що це нормально, щоб я всім показувала, ну, блядь, ну, ну, тьоть, ну, тобі ж, блядь, ну, вже не п'ять рочків. Е, я вам можу розповісти, як я це уявляю в ідеалі. Дивіться, прибирають сюжетку з цим добрим джином і всі оці сцени їхнього спілкування. Дівчата все так само дізнаються про Румі на сцені, як в мультику, але по хронометражу це відбувається трохи раніше. Ну, бо немає цієї всякої хуйні з джину. Потім Румі починає захоплювати демонічна сторона, бо всі її емоції переповнюють. Вона конфронтить подруг і виходить з себе. Вони не шкодять їй, але проганяють, типу. Потім по місту починається відкривати все більше оцих щілин, і якби дівчата ідуть, ну, типу, боротись з демонами. І Румі, яка все ще мисливиця, теж іде на, на ті місця битись з демонами. Вона перетинається з подругами, які не знають, кого їм атакувати першими. Демонів чи Румі, оскільки вона теж для них вже ніби демон. Наступає велика навала демонів, і в них немає вибору, е, ну, типу, окрім як довіритись Румі. Чому я написав Рубі в сценарії? Що, дурак? Господи. Бо без неї ж вони не впораються. І вони бачать, що вона опановує демонічну сторону і використовує її сили в боротьбу з демонами. Після битви вони, типу, знову е- діалог мають, або навіть ту ж саму пісню Фрі, тільки, ну, там трохи змінена лірика і більше от упор тільки на е, Румі, щоб, ну, типу, ця пісня розкривала, типу, дівчатам, як їй було важко весь цей час.
Ну, як вона почувалась, приховуючи від них цю хуйню. Е, тоді подруги, ну, типу, вони хоча б іде, вони хоча б трохи більше мали часу, щоб усвідомити все це. Вони намагаються її зрозуміти, але, ну, якби у них все одно вирують емоції, тому що їх вчили все життя, що демони – це жесть. А тут їхня суперблизька подружка напівдемониця чи демониця, вони навіть не знають, хто вона. Ну, і потім вони, типу, все ще в вирі емоцій, вони все-таки підпадають під транс Саджі. Ну, типу, можна трохи іншу мотивацію, там оцей голос а, а, оцього злого боса, злого демона, типу, можна трохи інший, там, що вони кажуть, що ось ти не знаєш, наприклад, де там, а, чому вірити, типу, хто подружка, хто демон, можливо, типу, і в них може однаковий голос сказати, можливо, Міра теж демон, можливо, е- Боже, я крінж, я забув третю. Е, щас, Боже. Зої, Зої, точно. Можливо, Зої теж, типу, демониця. І отак от цей голос їм каже, вони підпадають все-таки під цей транс. Rumi вже зараз вона йде конфронтити мачого, вона майже весь демон, але вона опановує, вона, типу, каже їй, схуя ти мене ховала, ля-ля-ля. І вона розуміє, ну, типу, от, все, далі можна продовжити той сюжет, який був в мультику, що вона розуміє, що треба щось змінювати. Вона йде, от все, йде співати проти Саджа, а, там вони воз'єднуються з подружками, і, типу, це було вже нормально, що вона, блін, вони обіймаються, тому що, ну, до цього я не розумів мультик, чому ви, ви ж, блядь, от буквально щойно посварились. Ну, типу, як ви так спокійно можете все це вирішити? А, і, ну, типу, і все, вона під час пісні, вона повністю приймає свою цю дуальність, вона приймає свою напівдемонічну сторону, і саме це підсилює її, підсилює дівчат, і вони вбивають Саджа, бойс оцих, і боса. І все, всі щасливі. Я розумію, що я не якийсь там сценарист, і що, ну, можна розписати краще, але я сподіваюся, що ви зрозуміли ідею. Мені здається, це був, був непоганий розвиток. І чи от зараз я ще трохи подумав, це вже е, Поза сценарієм, цього сценарію нема, да. Оригінальний матеріал. Можливо, ці сцени, ну, типу, в цей час, е, те, що було витрачено на Румі і Джину, можливо, було б, ну, типу, використати, щоб трохи розкрити дівчат, хто вони, що вони. Ну, типу, я хотів, щоб це був мультик про трьох дівчат, які борються з демонами. А я отримав е, мультик про Румі. Якось так. Не те, щоб я хейчу Румі. Будь ласка, е, ну, типу, ті, хто люблять Румі, е, я не хейчу Румі. Якщо що, я її люблю. І, але ви можете все ще в коментарях мене похуйсосити. Це дуже допоможе мені просуванню каналу. Mm. Да. І е, я доберусь до третього, він такий коротенький мінус. Це таке м, маленьке спостереження, що Румі дуже сильно боялись, що хтось помітить її мітки, однак ми все одно бачимо, що її малюють в одязі з вільними рукавами. Там навіть був момент, де вона буквально в худі, і вони втрьох дають е, п'ять, піднявши руки. Типу, come on. У мене б рукав буквально за секунду впав. Це дуже, може, натягнутий дойоб, але, мені здається, могли б зробити невеличку сцену, де вона, типу, якось, коли перевдягається, якось фіксує рукава, щоб нічого не сталося, щоб, ну, типу, що вона переживає за це. А так ми розуміємо, що вона переживає лише, ну, тому що от вона переживає. Але, блін, ну, типу, у тебе одяг вільний, що ти там переживаєш? Е, да. На цьому я припиняю домахуватись до мультика. Е, Толік, який пише сценарій, передає вам привіт. Да. Е, сподіваюсь, що дівчата всім вийшло хоч трохи схожі. І я намагався, ну, типу, я з кожним таким відео я намагаюсь покращувати себе. І е, в цей раз я планую, да, бо я записую на цей раз аудіо пізніше, ой, раніше, ніж буду робити запис Сімсу. Тому я планую ще подивитись всякі, понабирати е, їхні аутфіти в інтернеті, не просто дві-три фотки з обличчями і по пам'яті згадують, в що вони там одяглись. А я хочу прям, щоб знайти. Я розумію, що я не знайду дуже супер схожих речей, які у них були в мультику, тому я хочу трохи надихнутися їхнім стилем і подивитися, що я можу витиснути з Сімсу.
Е, тому так, прошу вас прокоментувати е, про свою думку взагалі, про які у вас враження мультики, чи вважаєте ви мої претензії взагалі валідними чи доцільними, або взагалі, можливо, скажете, що я нічого не, не розумію ні в мультиплікації, ні в, ні в сценаризмі, і ні в чому. Да, я буду дуже вдячний вам за те, що ви відповісте. Пишіть, все читатиму, а ще донайте на ЗСУ. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!